Найчастіше питання, яке стали задавати, коли я виставила пост 15 гілочок за 150 гривень. Всі запитували, а гілочка з коренем? Для мене це питання незрозуміло, як це можна продавати гілочку без кореня? Ну от розкажіть мені, я просто знаю, як росте хризантема, тому такі питання не задаю. Для тих, хто не розуміється, це нормально і це добре, що люди задають питання і не соромляться цього задавати питання, тому що на кожне питання є відповідь, особисто в мене. Якщо бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення. Коріння дуже гарне. Чому я так дешево продаю? Тому що в мене немає місця, де його тримати, ростити. Воно на весну просто буде всплошну усе. Мені зараз його треба просто звільнити грядку. Щедрі гарні поділки, тому хто хоче. Ну, поділка там одна гілочка, а з неї вже створився кущ. Просто що верхня частина